10 липня Рогатинський суд відхилив позов Івано-Франківської обласної прокуратури про повернення пам'ятки архітектури національного значення садиби Рея у комунальну власність обласній раді.
В позові заступника керівника Івано-Франківської обласної прокуратури Стефанця Василя Михайловича, який діє в інтересах держави особи Міністерства культури і стратегічних комунікацій України та Івано-Франківської обласної ради до Вергелес Вікторії Анатоліївни про повернення майна відмовити повністю.
Архітектурна пам'ятка залишається у приватній власності. На порталі «ЮКонтрол» уповноваженою особою товариства з обмеженою відповідальністю «Садиба Рея» зазначена Вікторія Вергелес. На засіданні не було представників облради та власників будівлі. Суддя додав, що заочне рішення може бути переглянуте за письмовою заявою відповідача. Її можна подати протягом 30 днів. Суспільне намагалося сконтактувати з Вікторією Вергелес, щоб запитати про її плани щодо садиби. За номером телефону, який вказаний на порталі «ЮКонтрол», слухавку підняв чоловік та сказав, що не має жодного стосунку до справи. Він пояснив, що його контакт розмістили на платформі без його відома після того, як він підвіз власника пам'ятки на відпочинок у Карпати. Суспільне також намагалося дізнатися, чи подаватимуть апеляцію на рішення Рогатинського суду. Представник обласної прокуратури, який був на засіданні, сказав звертатися за коментарем до прес-служби. Речниця відомства Іванна Федик повідомила, що зможе відповісти на запитання 11 липня. Також Суспільне телефонувало голові комісії з питань культури Івано-Франківської обласної ради Мар'яні Гринечко. Станом на 19:30 відповіді від неї не було. Нагадаємо, як розповідав Суспільному історик Богдан Яновський, палацовий комплекс, до якого входить садиба Рея, у 1882 році спорудив львівський архітектор Юліан Захаревич. Пам'ятка архітектури національного значення розташована у селі Приозерне Рогатинської громади. Через відсутність реставрації будівля поступово руйнується. Останні спроби консервації чи реставрації споруди були понад 10 років тому. Ілона Захарук, Жанна Головенко, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.